Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин на 27 каналі. Протягом півгодини ми вам розкажемо про головні події. Тож сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про таке. Опалювальний сезон розпочато. Соціальні об'єкти Донеччини вже отримують тепло. Надра корисні копалини 2013. 170 виробників з усього світу представили у Донецьку обладнання та нові підходи у технологіях видобутку та збагачення копалин. ХК «Донбас» обіграв омський «Авангард» 6-1. Наразі донечани треті у турнірній таблиці Західної конференції КХЛ. Матч Ліги чемпіонів у Донецьку. Гірники готуються до зустрічі із Манчестер Юнайтед. Опалювальний сезон 2013 розпочато. З 1 жовтня до тепла почали підключати об'єкти соціальної сфери – школи, дитячі садочки, лікарні тощо. Загалом у 20 регіонах України опалювальний сезон розпочався раніше, ніж звичайно. Наступний сюжет про те, де у Донецькій області вже потеплішало.
Цьогоріч через аномально холодний початок осені опалювальний сезон в деяких областях України було розпочато раніше. Йдеться про регіони, у яких, за даними гідрометцентру, середньодобова температура була нижчою за 8 градусів тепла. Проте у деяких містах та районах Донеччини опалювати об'єкти соціальної сфери розпочали ще 27 вересня.
В первую очередь запущены угольные котельные в городе Макеевка. Первый исполком, который принял такое решение, и стартовал он там, включили отопление в детских садиках, в школах и больницах города Макеевки. В субботу и воскресенье к этим объектам соцсферы у нас добавились города Марьинка, добавился Артемовский район, добавился город Шахтерск и добавился Добропольский район.
Очікується, що з дня на день тепло отримають всі 100% об'єктів соціальної сфери. У разі ж, якщо така холодна погода триматиметься і надалі, опалювати розпочнуть також і житловий фонд.
До 5 числа все объекты соцсферы, если сохранится такая холодная погода, должны будут быть подключены к отоплению. А с 5 числа, опять-таки в зависимости, я повторяю, от температурного режима, <clears throat> скорее всего, начнется подключение жилого фонда, если не потеплеет. Но пока <clears throat> по долговременным прогнозам гидромета, я имею в виду на ближайшие 10 суток, которые мы получаем, ожидается где-то с 8-9 октября потепление. В Донецкой области ожидается до плюс 18, плюс 19 градусов. Если прогноз гидрометеорологов насчет повышения температуры, то есть потепления, будет подтвержден, то, естественно, отопление будет отключено, потому что <clears throat> мы должны экономить энергоресурсы.
Проте спеціалісти запевняють, якщо не раніше, то обов'язково вчасно тепло прийде до осель мешканців цілої області. Наразі усіма підприємствами теплоенергетики Донеччини укладені угоди на постачання природного газу. Триває робота з отримання лімітів. Крім того, вже накопичено достатню кількість рідкого та твердого побутового палива. Олена Сушкова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
На 50 копійок дорожче. З 1 жовтня в Донецьку підвищилися тарифи на ряді міських автобусних маршрутів, що працюють у режимі маршрутного таксі. Про можливе збільшення тарифів було відомо ще в квітні 2013-го, коли перевізники звернулися з відповідним проханням до міськради. Необхідність про підвищення цін на проїзд вони обґрунтували зростанням цін на бензин і паливно-мастильні матеріали, технічне обслуговування, ремонт автобусів та підвищення мінімальної заробітної плати. А от подорожчання вартості проїзду у залізничному транспорті пасажири майже не відчують. Відповідно до наказу Мінінфраструктури, з 1 жовтня запланований другий етап підвищення тарифів на проїзд залізницею на 10% у потягах далекого прямування території України. Однак одночасно набуде чинності понижуючий календарний коефіцієнт індексації вартості проїзду у пасажирських потягах. Таким чином, для пасажирів вартість квитків залишиться практично незмінною порівняно з вереснем. Відтепер дістатися з центру до Куйбишевського та Кіровського районів Донецька стане простіше. З 1 жовтня Донміськпастранс вводить додатковий рейс за маршрутом номер 22Б. Зокрема, він курсуватиме від диспетчерської станції вулиця Артемівська до диспетчерської станції Абакумова. Автобуси відправлятимуться о 20-й годині. У прес-службі Донміськпастрансу повідомили, що рейс вводиться тимчасово для вивчення пасажиропотоку. За рік дефіцит держбюджету збільшився вдвічі, повідомляє Незалежне бюро новин із посиланням на прес-службу Мінфіну. І тепер дефіцит складає 34 мільярди гривень. Дана сума, крім того, вдвічі перевищує дефіцит держбюджету за аналогічний період з січня по серпень минулого року. У 2012-му сума була понад 16 мільярдів гривень. Нагадаємо, держбюджет на 2013 рік було прийнято з дефіцитом на рівні 50 мільярдів гривень, прибутками у понад 360 мільярдів, витратами у майже 412 мільярдів та граничним рівнем держборгу у 483 мільярди гривень. До головної економічної події року майже готові. Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький провів засідання організаційного комітету з підготовки до міжнародного інвестиційного саміту. Подробиці далі у сюжеті.
У ході засідання керівництво регіону обговорили деталі підготовки до міжнародного інвестиційного саміту. До його відкриття залишилося зовсім небагато часу. Захід заплановано на 17-18 жовтня. Але очільники Донеччини кажуть, що все йде за планом.
Самое главное, определена концепция, так сказать, идея, утверждены дизайны. Сейчас подготовка входит в финальную стадию непосредственного изготовления, производства всех, так сказать, продуктов. Ну, я скажу, что готовность где-то процентов 80 на сегодняшний момент. И за оставшееся время, за оставшиеся тут чуть-чуть больше 2 недель, мы это все доведем до окончательного, так сказать, готового продукта.
На саміті планують обговорити питання екології та збереження енергоресурсів не лише у промислових масштабах, а й у побуті. До участі у заході будуть запрошені і розробники інноваційних технологій у цих сферах. Але на даний момент дещо проблемним залишається питання з кількістю учасників. Їх поки що менше запланованого, хоча і це обіцяють вирішити.
Очень высокий уровень мероприятия в какой-то степени сдерживает посетителей. То есть думают, что если саммит такого высокого уровня, что здесь принимают участие руководители государства, высокие чиновники, высокий бизнес высокого уровня, то нет возможности как бы доступа на выставку. Проблема есть в том, что, возможно, недоинформированность или скромность, скажем так, потенциальных участников сдерживает их участие в этом мероприятии. А мы бы хотели, чтобы оно было полезно именно для специалистов.
На засіданні також обговорили дизайн оформлення саміту. Воно буде представлено у вигляді тематичних плакатів та символічних експонатів. Данило Ширшиков, В'ячеслав Венечанський, Регіональна служба новин.
Від того, наскільки раціонально ми будемо використовувати корисні копалини, залежить енергетична незалежність країни. Під таким гаслом проходить у Донецьку міжнародна спеціалізована виставка «Надра. Корисні копалини 2013». Обладнання та нові підходи у технологіях видобутку та збагачення копалин представили більше 170 виробників з різних країн світу.
Модернізація обладнання та оновлення основних фондів вуглевидобувних підприємств Донеччини потребує не тільки чималих капіталовкладень. Важливо оснастити наші шахти сучасним обладнанням, що буде якнайкраще відповідати гірничо-геологічним умовам, у яких працюють гірники Донбасу. Вибрати нову техніку для підприємства надає можливість міжнародна спеціалізована виставка «Надра. Корисні копалини 2013», що почала діяти у Донецьку. У відвідувачів є унікальна можливість вибрати саме те обладнання, що влаштовує їх за ціною та технічними характеристиками. Наприклад, для тонких вугільних пластів, яких у Донбасі переважна більшість, стануть у нагоді механізовані крепі, розроблені горлівськими конструкторами.
Она обладает неоспоримым преимуществом, это очень большой несущей способностью. Это крепь тяжелого типа. У нее на Квадратный метр она держит 80 с лишним тонн.
Розробники кажуть, що аналогів немає ані у вітчизняних машинобудівників, ані у закордонних. Розроблялися крепі разом із гірниками і враховувалися всі їх побажання. Представили свою продукцію і виробники Чехії, Німеччини, Великобританії, Казахстану та Росії. На модернізацію шахт України щороку виділяється з держбюджету більше мільярда гривень. Такі виставки допомагають прийняти рішення про придбання того чи іншого обладнання для оновлення виробництва.
Данной выставки будет способствовать тому, что именно руководители предприятий направят сюда своих технических специалистов, коммерческих специалистов для налаживания связи, которые в будущем позволят, даже не в долгой будущем, а в краткосрочной перспективе позволит ускорить модернизацию производства, найти новых партнеров для обсуждения, в конечном счете потом и поставки оборудования, которое будет работать на безопасность труда шахтеров, да и металлургов, и других отраслей промышленности, на повышение эффективности и на улучшение качества производимой продукции.
Про те, наскільки інтенсивно зараз відбувається модернізація перспективних шахт, свідчить той факт, що тільки на вуглевидобувних підприємствах Донецька у 2013 році пущено у дію 4 нові лави.
Мы заинтересованы, чтобы предприятия работали, чтобы рабочие места были сохранены, чтобы фонд оплаты труда и производительность труда росла.
Виставка працюватиме до 4 жовтня, і відвідувачі зможуть побачити не тільки сучасне гірниче обладнання та зав'язати ділові стосунки. У рамках заходу відбудеться третя Донецька міжнародна науково-практична конференція «Оцінка, видобуток та використання нетрадиційних видів газу». Вікторія Шевкунова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Україна втрачає статус донора з усиновлення. Тенденція останньої п'ятирічки наступна. Українці почали в 6 разів частіше всиновлювати дітей, ніж іноземці. До того ж беруть не лише здорових немовлят, але й відважуються всиновлювати хворих дітей. Нині 1600 українських родин стоять у черзі за дитиною. Про це у день усиновлення розповів уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко.
91 тисяча дітей України мають статус дитина-сирота або позбавлена батьківського піклування. 63 тисячі з них виховуються у прийомних родинах. Як правило, це діти під опікою родичів. Ще 13 тисяч неповнолітніх живуть у дитячих будинках сімейного типу. Досі перебувають на вихованні в інтернатах 15 тисяч дітей. Більшість з них старше 7 років або мають різні хвороби. Саме таких дітей українці досі беруть в родини неохоче. Утім, каже головний адвокат українських дітей Юрій Павленко, ситуація починає трохи змінюватись на краще. Значно більше родин готові брати на виховання дітей до 5 років, а також малюків із фізичними вадами.
В банку даних на усиновлення, в якому є сьогодні 23 тисячі дітей, Дві третини – це діти старше 7 років. І тому дуже важливо, щоб і суспільство, і кожен, хто сьогодні приймає рішення про усиновлення, знав, що в першу чергу потребують усиновлення діти саме старшого віку.
Буму усиновлення в Україні поки не спостерігається, проте є позитивні тенденції, каже Юрій Павленко. Головне, українці стали брати сиріт частіше за іноземців. За 8 місяців цього року 2490 дітей втратили статус дитина-сирота. Більшість з них опинились в українських родинах. Лише 390 виїхали за кордон.
Майже 80% дітей, які були усиновлені за останні 3 роки українськими родинами, мали ті чи інші проблеми з здоров'ям. 7 років тому назад іноземці вдвічі більше усиновлювали і брали на виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, то за підсумками 8 місяців цього року українські громадяни усиновили і взяли на виховання в 6 разів більше, ніж іноземні громадяни.
В Україні 40 тисяч сімей виховують усиновлених дітей. Ще понад 21 тисяча колишніх сиріт усиновлені іноземцями та проживають у 34 країнах світу. Найбільше в США та Італії. Їхню долю та умови проживання мали б відстежувати дипломати. На думку Юрія Павленка, більше контролю за життям наших громадян Україна отримає, якщо приєднається до Гаагської конвенції з питань міждержавного усиновлення.
Приєднання до Гаазької конвенції дасть можливість нам з кожною із країн, з якими є проблеми отримання інформації про умови проживання, підписати двосторонні угоди, на базі яких врегулювати всі проблемні питання.
Кожен з усиновлених іноземцями дітей до 18 років має українське громадянство. Після досягнення повноліття вони обиратимуть громадянство самі.
На радість дітям у Моспиному відкрили дитячий майданчик. В урочистостях взяли участь мешканці і місцева влада. До речі, цей майданчик перший у Моспиному, відкритий у приватному секторі.
У селищі Темрюк, що у Моспиному, до цього не було дитячого майданчику. Дітям доводилося грати просто на вулиці чи на руїнах будівель. Тому мешканці звернулися по допомогу до місцевої влади та самі почали підготовчі роботи.
Выделил нам технику, приехал.